Отже, доброго дня, вітаємо вас з новорічними святами, які наразі вже практично завершені. Бажаю вам успіху, відновлення і якоїсь стабільності у цьому навчальному році. І я, Інна Панкратова, є засновницею ведучою клубу психологів освіти України. І сьогодні ми вирішили з Лілією через ці всі перебої зі світлом зробити просто запис, який буде доступний на наших групах, на нашому каналі. Ви зможете переглянути. Також під цим записом у коментарях на Ютубі ви зможете поставити інші питання, на які ми теж запишемо відео, і ви зможете отримати відповіді на свої питання. Поки у нас нестабільно зі світлом, ну, будемо працювати таким чином, тому що в мене є, у Лілі нема, у Лілі є, у мене <laughs> нема. Ось тому ми знайшли таку лазєчку, де можна зібратися, щоб, відповідно, вас не відволікати і ви не очікували. Отже, Лілія, тобі слово, трохи про себе і про що ми будемо говорити.
Вечора. Вітаю наших колег із новорічними святами, які вже майже-майже закінчилися, що тривають. Хочу побажати всім здоров'я, всім перемоги. І дякуючи ЗСУ, ми зараз тут з Інною можемо говорити про наші такі буденні професійні речі. Я юрист, я психолог, я консультую педагогів як юрист, надаю їм консультації, а починала я консультувати педагогів саме із практичних психологів. Тобто це мій такий перший старт в моїй вільній юридичній професійній діяльності. Ну, якщо у вас будуть якісь моменти такі, де вам необхідно буде роз'яснити ваші права, обов'язки, обов'язково звертайтеся, і я залюбки вам надам консультацію із усіма роз'ясненнями, які є в нормах чинного законодавства.
Ну, а сьогодні ми хотіли зупинитися на питанні саме навантаження працівників психологічної служби системи освіти. Отже, те питання, да, скільки повинен працювати психолог чи соціальний педагог, і кому він повинен, <laughs> за що і як?
Так, це питання досить, скажімо, таке актуальне. І буквально недавно я знімала, в мене є на YouTube-каналі відео, я говорила про це, і мені в особисті повідомлення прийшло повідомлення, що дякуючи вашим роз'ясненням, я змогла довести своєму керівництву, що я маю працювати саме 18 годин на тиждень. І так, зараз Зараз я буду говорити з посиланням на нормативно-правові акти. Мене зараз видно?
Угу.
Так. Значить, я починаю з того, що в нас є положення про психологічну службу у системі освіти України, і в розділі другому, а саме пункт 12, зазначено, що тривалість робочого тижня та графік роботи практичного психолога і соціального педагога закладу освіти визначаються чинним законодавством з урахуванням типу закладу освіти та змісту роботи працівника. Оце такі ключові слова: з урахуванням типу закладу освіти та змісту роботи працівника. І далі ми будемо з цим розбиратися. Після того, як з'ясувалося, що в положенні зазначено, що в нас є тривалість робочого тижня, але це треба більш розгалужено пояснювати, я звернулася до статті 50 Кодексу законів про працю, де сказано, що норма тривалості робочого часу не може перевищувати 40 годин на тиждень. Але є такі моменти, коли у нас, у педагогів, може бути скорочений робочий тиждень, і тому необхідно далі розбиратися. Я почну із закону України про дошкільну освіту. Тут більше таких моментів є для практичних психологів, де зазначено саме в статті 30, можливо, хтось буде звертатися до цього закону, щоб ви відразу звернулися до цієї статті. І тут зазначено, що педагогічне навантаження педагогічного працівника закладу дошкільної освіти незалежно від підпорядкування, типу і форми власності відповідно становить. Для соціального педагога це 40 годин, для практичного психолога це 40 годин. І тут треба зупинитися на наступному пункті. Практичного психолога закладу дошкільної освіти ясел садка, компенсуючого типу та з інклюзивними групами 20 годин. Це досить такий важливий момент, що саме якщо практичний психолог працює в закладі компенсуючого типу, то він працює 20 годин, але це ще не все. Не просто компенсуючого типу, а в цьому закладі мають функціонувати інклюзивні групи. Інколи буває так, що звертаються за роз'ясненнями до мене, до Міністерства освіти і науки України звертаються також з роз'ясненнями.
Чи якщо в дитячому садочку є тільки інклюзивні групи, чи може практичний психолог працювати 20 годин? Ні. Обов'язково має бути таке поєднання: компенсуючий тип плюс інклюзивні групи. Де ви зможете дізнатися про тип закладу, це однозначно із положенням, із статутом свого закладу і безпосередньо в реєстраційних документах, які висвітлюється інформація в інтернеті, ви знайдете, чи пишете повну назву, і ви знайдете всю інформацію, там буде зазначено, що компенсуючого типу. І тут ви вже розумієте, що ви працюєте 20 годин на тиждень. І однозначно зазначено в статті 12 цього ж закону, що являється характеристика компенсуючого типу. Тут сказано: для дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 7-8 років заклади дошкільної освіти, ясла, садок компенсуючого типу поділяються на спеціальні та санаторні. Це також необхідно звернути на це увагу. Що стосується дитячих садків, я вже все розповіла. І я зараз перейду до шкіл, до загальних середніх закладів освіти. І тут є, ну, скажімо, вже у нас інший нормативно-правовий акт діє. Це наказ Міністерства освіти і науки України від 03.07.2017 за номером 948. І звучить він про внесення змін до деяких наказів Міністерства освіти і науки України і Міністерства освіти і науки, молоді та спорту. І є таблиця, скільки ж мають працювати практичні психологи. Практичний психолог, соціальний педагог у школах сіл та селищ при кількості до 99 учнів 0,25 ставки, при кількості 100 і більше учнів 0,5 ставки. Це ж знову-таки повторюсь, якщо це школа в селі або в селищі. Якщо при кількості 200 і більше учнів 0,75 ставки, і при кількості 300 учнів це вже ставка. Що відбувається у школах міст? При кількості до 499 учнів 0,5 ставки, при кількості 500 і більше учнів 0,75 ставки, і при кількості 700 учнів одна ставка. Це все для міст, і це стосується як практичних психологів, так і соціальних педагогів.
Я на цьому не закінчила. І є у нас іще спеціально загальноосвітні школи та школи-інтернати. І оце також досить важлива інформація через те, що практичні психологи неодноразово до мене зверталися з цим питанням. І я зараз поясню, де знаходити відповідь. А відповідь знаходиться в інструкції про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти від 27 травня 1993 року, і в якій зазначено, що скорочена тривалість робочого часу, а саме, і тут увага, колеги, 18 годин на тиждень, при якій виплачується посадовий оклад, передбачена під пунктом А, пунктом 64 інструкції про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти, затвердженої наказом Міносвіти від 15.04.93 року. Але ця норма стосується лише практичних психологів спеціальних загальноосвітніх шкіл та шкіл-інтернатів. Ну, от така картина у нас є по нашому навантаженні відповідно до типів закладів і навіть відповідно до місцевості, в якій працюють практичні психологи і соціальні педагоги. От така картина.
Якщо да, така є, це ти говорила про мінімальні ставки відповідно до кількості здобувачів освіти у закладі. Так? Тобто менше цього не має бути. Ну, більше можна, <laughs> менше ні. Якщо, наприклад, у засновника, да, тобто міста, відділу освіти і так далі, є кошти, то відповідно розмір ставки може збільшуватися за обсягом, да, якщо є це кошти, да, якщо є така можливість. Також психологу можуть встановлюватись різноманітні доплати за виконання певних видів діяльності. Да? Ну, я думаю, що окремо ми зараз на цьому зупинятися не будемо. Ми з тобою колись говорили ще в самому початку, да? На самому початку, за що і як оплачується, це ми говорили про, боже, зараз так хотіла швидко сказати і вилетіла, да? Про суміщення діяльності у нас був такий, да? Про робочий час ми говорили про суміщення діяльності. Тому це те, що зараз зазначила Лілія, це такий мінімум, відповідно, ставки відповідно до кількості здобувачів освіти. Ось це є таке прописано, я думаю, ми це знаємо. Якщо у вас є якісь питання, думки, побажання або чимось ви хочете поділитися стосовно саме педагогічного навантаження, то пишіть, ще раз наголошую, під цим відео.
А ще я б хотіла, да, тобі поставити два запитання, воно одне витікає з іншого, стосовно експертної, да, експертизи, по суті, воно являється те, що ми говорили з тобою в попередньому відео, вже таке, знаєш, минулого року, <laughs> можна сказати. Да? Ось. Є таке запитання від учасниці, я думаю, ми залишимо його в цьому відео, я просто підпишу, що воно там є. Питання таке, да? Це стосується особливих методик, якщо фахівець має пройти навчання, він сертифікований по спеціалізованим методикам діагностики особливих дітей з особливими освітніми потребами, такі, наприклад, як ПЕП, КАСТ, АДОС, да, та інші. Тобто це діагностики, наприклад, визначають особливості дитини, які мають там, ну, наприклад, РАС, да, розлад аутистичного спектру, господи, <laughs> будемо говорити так. Ось, так от, якщо прийняти до уваги, що фахівець має сертифікацію, він пройшов навчання, хоча навчання це дуже дороге, і самі програмні засоби дуже дорогі, ну, дай Бог всім можливості, щоб це було. Але тут я хочу зазначити, звернути увагу на що? Що якщо на таку діагностику батьки захочуть і прийдуть, а цей фахівець, який пройшов навчання, має відповідну сертифікацію, відповідне платформи, да, діагностичні, тому що це є всі програми платформи. Да? І ось фахівець має все, що йому потрібно, так? То батьки приходять до того фахівця, і сам фахівець є ФОПом, не працює не в бюджетній, не в комерційній установі з відповідним ліцензуванням. Да? Чи, от, по-перше, я так загородила прям, чи має право фахівець, фізична особа, підприємець, проводити таку діагностику, якщо має відповідну сертифікацію, відповідне обладнання? Може він проводити цю діагностику?
Він може проводити цю діагностику, але ж знову ж таки питання, для чого і що з нею буде робити. І він має обов'язково сказати батькам, які наслідки будуть після цієї діагностики. Якщо він ФОП, він обов'язково має укладати з батьками договір, і в договорі має прописуватися всі його права і однозначно обов'язки, і відповідальність, яку він несе в результаті проведення діагностики, надання висновків і цієї ж самої роботи, яку він буде, мабуть, він проводить, можливо, для того, щоб надалі співпрацювати або давати якісь рекомендації То він має право батькам говорити, а батьки однозначно мають право цікавитися і просити: дайте в письмовому вигляді, через те, що для нас це дуже і дуже важливо, щоб ми змогли надалі співпрацювати, ну і допомогти однозначно своїй дитині.
Тобто Укладає обов'язково, да, перед цією діагностикою укладається угода і підписується двома сторонами, як зазвичай це робиться.
Такі.
А після діагностики, все ж таки, ну, візьмемо, що батьки підписали угоду, домовились, фахівець провів діагностику. Яку довідку чи характеристику може видати фахівець?
Ну, якщо він провів діагностику, він відповідно до якихось методик її здійснював, то він має зазначити, які методики він використовував в своїй діагностичній роботі і які висновки він вже зробив відповідно до цієї проведеної роботи. Ну, такі от має, ну, хочеться сказати якось так швидко, так як ми проводимо, скажімо, навіть ми всі психологи, ми проводимо діагностику і є вже безпосередньо результати, і ми зазначаємо в протоколах результати. От точно також і тут він зазначає. Як такого зараз сказати, що саме отак і не інакше, цього сказати не можна через те, що, ну, законом такого не передбачено, що ФОП, який пройшов там ліцензоване навчання, який проводить діагностику, і він має робити саме так і не інакше. Ні, цього немає, але все ж таки ми розуміємо, що за звичаями такого ділового обороту це робиться саме відповідно на підставі цих діагностик висновок надається.
А ось ще, да, тут як доповнення, чи має право спеціаліст надавати документи з висновками, що в дитини, наприклад, діагностовано РАС?
Якщо це, скажімо, діагноз, то надає довідку виключно психіатр, лікар.
Тобто психолог, ФОП, не ФОП, взагалі, де б він не працював, психолог, ще раз і ще раз наголошуємо, діагнозів не встановлює. І коли він дає висновок за результатами діагностики, він просто описує результати діагностики і, відповідно, рекомендує батькам звернутися до психіатра на встановлення діагнозу. Інша справа, якщо, наприклад, фахівець має медичну освіту і є психіатром. Психіатри теж є ФОПами, але там інша історія, там має бути ліцензування, медична діяльність ліцензована. Тому тут теж треба звернути увагу. Просто психолог без медичної освіти не виставляє діагнози. Вони не є.
Да, да. Закону.
Я взагалі б хотіла сказати, що в таких випадках уже однозначно батьки зверталися до сімейного лікаря, до педіатра, до невролога і однозначно надавалися якісь рекомендації. І вже із мого досвіду я знаю точно, що є такі батьки, які намагаються оминути психіатра, але все рівно ж вони до нього приходять. Нема на сьогоднішній день взагалі вже ментальність наша змінюється, ми по-другому дивимося на роботу і психіатрів, і психологів, і психотерапевтів. Ідіть спочатку до лікаря, а потім уже однозначно співпрацюйте із всіма іншими фахівцями, які нададуть допомогу дитині. Отак от.
Ну, це скоріш питання до меж компетенції, да, що можна.
Мгм.
До речі, якщо ми будемо говорити про ФОПів, про приватну практику, там теж є велика кількість нюансів, ось стосовно можливостей і взагалі, да, проявів практичного психолога вже в приватній діяльності. На жаль, на даний момент ця діяльність не регламентується, крім етичного кодексу, будемо говорити, і той етичний кодекс – це досить цікава така штука, до якої звертаємось ми всі, але саме принципів роботи це на папері, де на законодавчому рівні, на рівні ліцензування поки що немає, але сподіваємось, що з'явиться, і це буде таке ну, дуже добра штука стосовно саме захисту населення від деяких, <laughs> будемо говорити, некомпетентних фахівців. От. Але це, я думаю, вже тема іншої розмови. От, і все ж таки ми працюємо, зараз говоримо про фахівців, які працюють в освітніх закладах. До речі, така ще штука, це зараз, просто зараз в мене виникло. Якщо зможеш, то надай відповідь, якщо тобі треба підготуватися, то ми знімемо окремий ефір. А чи може психолог, який працює в закладі освіти, надавати консультаційні послуги як ФОП, як фізична особа?
Однозначно. Однозначно, у вільний від роботи час наша держава не забороняє. Обов'язково є такі фахівці, які працюють в закладі освіти, а потім вони, скажімо так, після роботи йдуть, працюють в свій власний кабінет, і ніхто не забороняє. На сьогоднішній день, якщо вже за це зайшла мова, не будемо досить детально, але навіть для державних службовців зараз під час воєнного стану і то є пом'якшення стосовно виконання Працювати в інших місцях, тобто робочих місцях також вже державні службовці можуть. Да, ну, там є такі певні нюанси, але тут однозначно можна працювати.
Ну, я думаю, це величезна, бо у мене вже пішли питання, питання, питання. Я думаю, це величезна тема. Будь ласка, якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, пишіть свої питання, чи цікава вам тема саме суміщення приватної практики і офіційної діяльності в закладі освіти. Якщо вам цікаво, ми зробимо окремий чи ефір, дай Бог, що у нас наладиться енергосистема, да, чи ми отак от запишемо відео як відповіді на ваше питання. І взагалі пишіть те, що вас турбує, що цікавить. От. А на сьогодні ми будемо завершувати і будемо раді спілкуванню. Дякую тобі дуже, Лілія.
Дякую. Дякую також за те, що запросили. І до нових зустрічей.